Виживають волонтерів. Хто і чому отруїв собак, яких зоозахисниця вивезла із зони бойових дій. Мотоцикліст впав під колеса фури, стовп потрощив автівку. Надзвичайне в Кривому Розі. Подолав три тисячі п'ятсот кілометрів, аби передати воїнам авто, а медикам гуманітарку. Історія британського волонтера Олега Дмитрієва. В ефірі про Кривий Ріг я Владислав Авдієнко. Починаємо. Загинув, бо об'їжджав нерівності покриття. В Кривому Розі мотоцикліст потрапив під фуру. Водій ваговоза твердить, чоловік маневрував між напливами на дорозі, але в якийсь момент не втримався і впав головою просто під його колеса. Постраждалий загинув на місці. У деталях трагедії розбираються слідчі. Потрощив тротуар та припарковане авто. На Володимира Великого впав стовп. Відео інциденту вже розлетілося соцмережами. Очевидці твердять, опору разом із контактною мережею потягнув за собою тролейбус. У цей момент на проїжджій частині було багато машин. Лише дивом обійшлося без постраждалих. Тепер головне питання – чи компенсують власникові потрощеного авто ремонт. А зараз продовження жахливої історії із отруєнням чотирилапих. Двоє песиків загинули, ще двох ледь врятували у ветеринарній клініці. В Кривому Розі невідомі підсипали отруту підопічним місцевої волонтерки. Зоозахисниця регулярно вивозить тварин з-під обстрілів. В якому стані постраждалі собаки та жахливе припущення. Хто і чому прирік їх на смерть у муках? Далі в моєму сюжеті.
Почались судороги у Ельзи і у Смайл. Я їх терміново привезла зараз до лікарні. Зараз їх залишила на крапельниці і возвращаюся додому для того, щоб спостерігати за, за, за другими собаками.
Ще декілька днів тому вона не знала, чи виживуть її улюблениці.
Иди сюда, иди. Моя, моя, моя.
Щемлива зустріч. Волонтерка Руслана Кульбіда навідує у ветклініці своїх підопічних – Смайла та Ельзу, яких медики фактично витягли з того світу. Отруту невідомі через паркан закинули на екоферму, де дівчина утримує сотні чотирилапих.
Я побачила, що одна із собак б'ється в судорогах. Він в мене помер на, на руках.
Двоє собак померли в Руслани вдома, ще двох ледь встигли врятувати ветлікарі. Кажуть, хвостатих отруїли протитуберкульозним препаратом, який є токсичним для собак. На порятунок є усього година.
У них починаються судороги, як епілептичні припадки. У них параліч, вони б'ються слюнотеча, рвота, вони б'ються в неймовірних муках, ці собаки вмирають.
На щастя, медики встигли вчасно. Смайл та Ельза вже йдуть на поправку.
Ці тварини зараз себе добре почувають, вони приймають їжу, вони п'ють, Вони соціалізовані.
Руслана вже десять років рятує тварин. І з початком повномасштабної її садиба стала прихистком для чотирилапих, постраждалих від війни. Таріка щойно вивезла із Золотої Балки на Херсонщині.
Через річку росіяни знаходяться і постійні обстріли. Його назвала Тарік, жіночка, яка його врятувала. В полі він був обгорілий, і він був, ну, вона підозрює, що контужений, була рана.
А ця німецька вівчарка Олівія теж на Херсонщині прикрила собою наших воїнів. Тоді отримала тяжкі уламкові поранення під час ворожого обстрілу. Її також доправили ветеринарам криворізькі волонтерки.
Ось дивіться, кістка практично розсипалась на осколки дрібні. Тут є і метал, його видно, от сьо, ось сьо, ось сьо. Розсипалась практично лапа, розвинені м'які тканини, рана інфікована.
Через отруєння загинули двоє підопічних Руслани, зокрема пес, якого врятували із зони бойових дій.
Стільки сил було вложено для того, щоб якась, ну, тварюка просто кинула отраву.
Руслана впевнена, отруту підсипали сусіди.
Я не підозрюю, я знаю на сто процентів, що це зробили одні із сусідів, які саме я не знаю, тому що в мене тупікова зона, туди не можуть потрапити посторонні люди.
Дівчина підозрює, її виживають із вулиці, бо людям просто набрид гавкіт собак.
Людям не заважає те, що ракети літають, те, що сирени воють, їм заважають собаки.
Наразі в жінки вдома мешкає понад двісті п'ятдесят собак та котів. Руслана готова перевести усіх підопічних на нове місце. Вже навіть є земля під притулок, але на його облаштування потрібні гроші та будматеріали.
Треба поставити паркан, треба будки, вольєри і все необхідне для притулку. І ми шукаємо допомогу, до всіх звертаємося, тому що це дуже важливо. Кількість тваринок росте, можливості у нас є, тому що є вже земля. Нам треба її облаштувати.
Допомогти волонтерці можна за реквізитами, які зараз на ваших екранах. Тим часом у поліції вже зареєстрували матеріали щодо отруєння собак. Владислав Авдієнко, Олександр Довгань про Кривий Ріг. А це вже приклад людської безвідповідальності, через яку страждають тварини на полях. На Криворіжжі надзвичайники врятували з вогню зайченя. На фото видно, бідолашне все у кіптяві. Дніпропетровщина вже декілька тижнів потерпає від пожеж в екосистемах. Тільки минулої доби рятувальники ліквідували п'ятдесят вісім займань. Гасили сухостій та сміття. Вогонь знищив сорок шість гектарів рослинності. У Де Ес Ен Ес попереджають, порушникам загрожують серйозні штрафи – від трьох до понад шести тисяч гривень. Постійно проводять рейди із поліцією. Вчора виявили й притягнули до відповідальності двадцять дев'ять паліїв. І до батьківської недбалості. У Центральному міському районі соцслужби вирішили забрати двох малолітніх дітей від горе родичів. Фахівці з'ясували, малеча росла занедбаною, неодноразово травмувалася без належного догляду. У хаті було брудно, навколо купи сміття.
Воїнам потрібне відновлення та моральний відпочинок. Із такими гаслами родичі захисників пройшли мирною ходою дев'яносто п'ятим кварталом. В Кривому Розі пройшов восьмий всеукраїнський пікет на підтримку демобілізації. Дружини та матері криворізьких військових вкотре вийшли у центр міста з вимогою повернути чоловіків, які вже два роки знаходяться на передовій. А зараз про тих, хто продовжує підтримувати Україну за кордоном. Британський волонтер Олег Дмитрієв із самого початку повномасштабної допомагає Зе Ес У та постраждалим від війни. Днями привіз на Криворіжжя партію дороговартісного медобладнання та пікап для воїнів Т Р О. На авто чоловік подолав три з половиною тисячі кілометрів. Ексклюзивні подробиці далі. Із самої Шотландії машиною волонтер Олег Дмитрієв витратив п'ять днів у дорозі, аби доправити гуманітарну допомогу одній з лікарень Криворіжжя. Вітаємо на Дніпропетровщині в Україні. Як, як це було? Як доїхали?
Та все добре, дякую.
З машини вивантажують реанімаційні рюкзаки, катетери, кисневі маски.
Це розхідник, ну, вони потрібні завжди в лікарні. Розходується їх дуже багато і на операції, і на важких хворих.
Є й дороговартісне ортопедичне обладнання. Ціна таких титанових імплантів – понад сімсот тисяч гривень.
Для лікування переломів, ну, для кісткової пластики, для відновлення, ну, зв'язок, ну, колінних суглобів.
Також медикам передають милиці та крісла-каталки.
Ця допомога завжди актуальна, вона завжди нам стає в нагоді в відновленні пацієнтів після перенесених оперативних втручань, а також після травм. Лікарня, а також пацієнти висловлюють велику подяку нашим закордонним волонтерам.
Авто, яким доправили обладнання, також гуманітарка. Його пожертвував житель Сполученого Королівства. Волонтери привели до ладу. Тепер прохідний позашляховик допомагатиме захищати Україну воїнам Криворізької Т Р О.
Це авто зараз дуже потрібно нашим військовим, і воно буде використовуватись по ділу максимально.
Це вже шостий раз Олег Дмитрієв везе волонтерську автівку крізь всю Європу. Чоловік родом із Сумщини. чотирнадцять років тому іммігрував до Великої Британії. Після початку повномасштабного вторгнення з іншими волонтерами заснував благодійний фонд «Соняшник Шотландії». Згадує, спочатку везли в Україну їжу та одяг, але згодом зрозуміли – потрібні специфічні речі.
Розуміємо, що е, ну, дешеві, дешеві речі не потрібні. Професійні речі для лікарень, потрібні турнікети і ізраїльські бандажі для військових.
Нині волонтери комбінують допомогу цивільним та військовим. Зізнаються, за кордоном її дедалі важче збирати, але обіцяють продовжити підтримку.
Необхідно, щоб Україна перемогла.
Владислав Авдієнко, Олександр Довгань про Кривий Ріг. Це все, про що я хотів вам розповісти сьогодні. Ще більше цікавого у наших соцмережах. Підписуйтесь та побачимося за тиждень.